Хочу записати для вас важливе відео, як можна почистити пам'ять в Вайбері, щоб легко відкривались картинки, відео, щоб Вайбер відкривався, тому що не раз є стільки інформації там, що ми просто не можемо зайти в Вайбер. І багато людей просто шукає, як удалити і перестановити Вайбер, але є набагато простіший спосіб, його треба просто періодично чистити. Що для цього робимо? Я нажимаю на значок Вайбер, заходжу сюди. Внизу є три крапки справа, бачите, додатково. Нажимаю на ці три крапки, піднімаюсь трохи догори і шукаю слово «параметри». Напроти такого значка шестеренки є слово «параметри». Нажимаю на оце слово. Хто, кому погано видно, дивіться, знизу перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте знизу слово «параметри». Нажала. Після цього йду, шукаю слово «пам'ять». Теж знизу шукайте перше, друге, третє, четверте, п'яте. Ну, подивитеся в себе, тут в мене знизу п'яте пам'ять. Можливо, просто на різних телефонах там ще щось є. Бо, хоча Вайбер одинаковий, в принципі, всюди. Дивіться, куди я заходжу. Я дивлюся, бо я недавно чистила, тому тут трошки краще з пам'яттю. Пише, що в мене всього один вісімдесят вісім гігабайт вільно зверху з пам'яті телефону айфону. Я дивлюся, от чат B-EPIC і чат «Активні партнери B-EPIC» найбільше займає пам'яті. Я заходжу в чат B-EPIC, де є один кома тридцять п'ять гігабайт, слово чати. Заходжу, і я дивлюся, тут мені показують розмір один тридцять п'ять гігабайта, які з цих відео, наприклад, можливо, якісь є відео, де поздоровляли, або відео, де просто десь їхали, які я можу удалити, які не результати. Можливо, якщо я ці результати вже десь використала, я теж можу удалити. І я нажимаю на любе з цих відео, там, чи на які захочу, так, нажимаю на одне і нажимаю видалити, видалити елемент. Потім інше відео вибираю, нажим, вибираю, нажимаю видалити, видалити елемент. Ну, ви виберете, тут може у вас просто бути більше, бо я основні такі картинки то вже поудаляла. Потім вибираєте, наприклад, ще одне відео, видалити, видалити елемент. І таким чином ви можете подивитися, які відео є просто забирають багато пам'яті, і щоб ви собі їх поудаляли, які, ну, вже не актуальні, можливо, це були якісь новини, можливо, ще щось. Удаляєте, удаляєте, і коли ви вернетеся назад, бачите, тут є назад, і ви побачите, що вже менше пам'яті вас забирає Viber. І так ви можете пройтися по всьому, тут пише чати, так, по всьому, де ви є, і поудаляти, що є лишнє, можливо, картинки, можливо, відео, можливо, просто якусь там ви знімали, відео показували. Таким чином можна почистити. Тут також є очистка файли кешу зверху, я ще їх не чистила, ну, воно небагато займає пам'яті, сімдесят шість мегабайт. Ем, я в основному заходжу в чати зараз і удаляю, чищу таким чином свою, свій вайбер.